Проїхати центральним мостом Дніпра ще вранці 13 березня можна було за спеціальною перепусткою, що їх раніше видав департамент міської ради із взаємодії з правоохоронними органами, як висловився міський голова і жуку і жабі. З 14 березня переїзд дозволяють лише громадському та спеціальному транспорту. Пересування контролюють представники поліції. Ми зробимо єдиний реєстр. Я думаю, мы его опубликуем, то чтобы всем было видно, кто может проезжать, кто не может проезжать. Рассматривается вариант, может быть это будут машины для инкассаторов и может быть для охранных фирм, которые обслуживают э, квартиры со служебной то есть, с, с, сигнализацией. Обласна державна адміністрація підтримує ініціативу міського голови. Перепустки, що їх надіслали до адміністрації, просто знищили. Ті пропуска, які поступили в обладміністрацію, Їх судьба звісна. Ми їх не Ми Вважаємо, що даний мост є важливою транспортною артерією, має бути тримонтіровано в кратчайші сроки. А для цього, безусловно його необхідно розгрузити. Щоб зробити пересування Дніпрян через міст ще зручнішим. Заступник міського голови пропонує спеціальний автобус від заводу Карла Лібнехта до Моссіті. Центру розсматриваються варіанти з безплатним автобусом, або за якісь там умовні одну-дві гривні. Я сьогодні дал поручення департаменту транспорту. вони до завтра розработують варіант, щоб це був какой-то шобито було транспортне средство, яке либо будуть перевозить за символічні денежні средства, то людей тому, що можуть возникнути я думаю со сторони перевозчика питання. Тим часом ремонтні роботи на центральному мосту тривають. Наразі вирішують проблему із асфальтом, що постійно руйнується. Какой б асфальт здесь не положили, самый навіть даже если з Германії приїхали в жирі мастера, все одно асфальт трескався. Поки ми не замінимо деформаційні шви. Они у нас проектом предусмотрены, Они будуть німецькі фірми то есть Тобто, це то есть это достаточно дорогостоящие шви. І ця проблема, я думаю, у нас буде решена. Георгий Марков, Тарас Іванов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.